Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд U A. Якщо ви мрієте про білу стильну збірку з ідеальною вентиляцією та продуманими деталями, Be Quiet Light Base п'ятсот L X саме те, що треба. Це корпус, у якому зійшлися стриманість бренду, чистий дизайн і сучасні рішення для потужних компонентів. Тож давайте в цьому впевнимось у цьому відео. Але перед початком, як завжди традиційно, я попрошу вас поставити вподобаєчку, підписатись на канал, а ми полетимо далі. Корпус виконаний у білому матовому корпусі. Виглядає дорого, без жодного блиску чи дешевих пластикових відтінків. Вся конструкція виконана зі сталі та якісного А Б С пластику. А бокова панель – це суцільне загартоване скло, через яке чудово видно підсвічування всередині. Передня панель тут прозора, усе максимально лаконічно, але при цьому сучасно. З боків видно перфоровані вставки для забору повітря. Саме через них проходить потужний потік охолодження, який створюють попередньо встановлені вентилятори з R G B підсвічуванням. Кожен з них має по шістнадцять світлодіодів і створює м'яке, рівномірне сяйво без різких переходів кольору. На передній грані зручно розміщені всі необхідні порти. Тут є два швидкісні U S B три два, сучасний Type-C для нових пристроїв і комбінований аудіороз'єм для навушників і мікрофона. Порти розташовані посередині панелі, тож ними зручно користуватися незалежно від того, стоїть корпус на столі чи під ним. Поруч кнопка ввімкнення та клавіша для керування R G B підсвічуванням. Коли потрібно придбати техніку за розумною ціною, я найчастіше заходжу на і-каталог, обираю потрібну модель і відразу бачу актуальні пропозиції від більшості українських інтернет-магазинів. Окремо раджу звернути увагу на графік зміни цін. Він добре показує, чи зараз вдалий момент для покупки, чи вартість уже на піку. Також на сайті можна переглянути відгуки на товар інших користувачів і за бажанням поділитися власним досвідом. Посилання на товар традиційно в описі під цим відео. Вона дає змогу змінювати кольори й ефекти без додаткового програмного забезпечення. Усе просто одним натисканням. Якщо ззовні Light Base п'ятсот L X виглядає стильно й охайно, то всередині він здивує вас логікою побудови. Все продумано до дрібниць, від розташування компонентів до системи кабель-менеджменту. Це корпус, у якому можна зібрати як класичну систему, так і сучасну з материнською платою формату B T F або Project Zero, де всі роз'єми виведені на зворотній бік. Це одна з головних особливостей моделі. Повна підтримка чистих збірок, без видимих дротів, завдяки цьому всередині залишається ідеальний порядок, а повітря циркулює безперешкодно. Корпус підтримує форм-фактор A T X, Micro A T X та Mini A T X, тому підійде практично для будь-якої конфігурації. Усередині достатньо місця навіть для великих компонентів, довжина відеокарт може сягати до чотириста міліметрів, а кулер для процесора до ста вісімдесяти п'яти міліметрів у висоту. Це означає, що сюди без проблем стоять потужні відеокарти класу R T X сорок дев'яносто і високопродуктивні системи охолодження. Блок живлення розміщено внизу, що допомагає відокремити тепловий потік і покращити циркуляцію повітря. При цьому виробник передбачив два варіанти його встановлення: стандартне або перевернуте, якщо ви збираєте систему з материнською платою, де роз'єми знаходяться на звороті. Максимальна довжина блоку живлення до двохсот міліметрів, тому підійдуть навіть потужні моделі з великим вентилятором. Для накопичувачів передбачено один відсік під три і п'ять міліметрів
ейч ді ді і два для ес ес ді два з половиною дюйма. Кронштейн для них гнучкий і дозволяє встановлювати диски у зручному положенні, не заважаючи кабелям чи відеокарті. Також є спеціальні канали для прокладання кабелів за піддоном, тому збірка виглядає максимально акуратно, навіть без додаткових аксесуарів. Окремої уваги заслуговує система вентиляції. У базовій комплектації вже встановлено чотири вентилятори Light Wings ел ікс три на бічній панелі та один ззаду. Вони не просто тихі, це фірмова технологія Be Quiet, яка забезпечує мінімальний рівень шуму навіть при високих обертах. Бічний кронштейн із невеликим нахилом спрямовує потік повітря прямо до відеокарти, що помітно покращує її температуру. Якщо ж ви хочете ще більшого охолодження, корпус підтримує додаткові вентилятори. До трьох на верхній панелі сто двадцять або сто сорок міліметрів і до трьох внизу сто двадцять міліметрів. Крім того, можна встановити рідинне охолодження з радіатором до триста шістдесят міліметрів зверху, двісті сорок міліметрів на бічній панелі або сто двадцять міліметрів позаду. Це дає величезну свободу конфігурації. Можна побудувати як повністю повітряну систему, так і потужну систему рідинного охолодження без обмежень у просторі. Усі вентилятори підключені до ар джі бі контролера, який дозволяє не лише синхронізувати підсвічування, а й вибирати режим світла прямо кнопкою на передній панелі. Сам концентратор розрахований на шість пристроїв, тож залишається ще чотири вільні роз'єми для додаткових вентиляторів чи стрічок. Це рішення зручне і для новачків, і для тих, хто любить експериментувати з підсвічуванням. Ще один важливий момент – пилові фільтри. Вони є і на боковій, і на нижніх частинах корпусу. Легко знімаються та миються. Усередині достатньо простору, щоб не відчувати обмежень навіть при встановленні великих комплектуючих. Панелі знімаються без інструментів, достатньо кілька легких рухів, щоб отримати повний доступ до всіх компонентів. Це зручно і для досвідчених збирачів, і для тих, хто вперше самостійно складає систему. Кабель менеджмент один із найкращих у своєму класі. За піддоном передбачено багато місця, усе можна прокласти акуратно, щоб всередині залишився лише чистий інтер'єр і підсвічування. Для зручності передбачено липучки та гачки для фіксації. Навіть без додаткових стяжок можна досягти ідеального порядку. Великою перевагою є підтримка материнських плат нового покоління з роз'ємами на звороті Asus B T F, M S I Project Zero, Gigabyte Steel. На практиці корпус залишається дуже тихим. Навіть при чотирьох встановлених вентиляторах Light Wings ел ікс шум практично не відчувається. Це заслуга фірмових підшипників і плавного контролю обертів. Повітря циркулює рівномірно, без турбулентності, тож система охолоджується ефективно і без зайвого шуму. Be Quiet Light Base п'ятсот lx White – це корпус, який втілює філософію Be Quiet. Мінімум шуму, максимум ефективності. Він легко вміщує потужні комплектуючі, підтримує новітні стандарти B T F і забезпечує чудове охолодження навіть для топових відеокарт. Якщо у вас, друзі, є щось додати, обов'язково пишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього корпусу, чи придбали би ви собі такий. І, звичайно, не забувайте підписуватись на канал, вподобаєчку і кнопочку спонсорувати. Я реально старався над контентом. Ну, з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.